Так, як працювати з Стомпом 330? Давайте розповімо нашу технологію. Ми 130 грам стомпа виходить на 2 сотки обробити. Це 10 літрів води. Запоминаємо, 130 грам, 10 літрів води — це на 2 сотки обробки. Так що зараз ми подивимося, скільки ми тут обробимо. Це якраз, мабуть, у нас 2 сотки буде. Чи 10 літрів пішло, чи не пішло. Якось так. Земелька м'яка. Я рахую, що ми вчасно посадили. Були дожді. Потім ми чекали, коли вони закінчаться, бо вже погодка у нас було плюс 7, плюс 10. Ночами плюс 3, плюс 2. Працюємо та будемо дивитись на наш подальший результат. Далі ми вам розповімо про наші витрати, скільки ми посадили часнику і витратили на це коштів. Слідкуйте за нашим каналом, пишіть нам коментарі. Ми відносимося до будь-яких коментарів нормально. Будемо враховувати всі поради від професіоналів, бо ми в перший раз в цьому році розпочинаємо садити часник. Що хотілося би сказати по ринку часнику, то це те, що ринок перенасищений в цьому році був, в 25-му році дуже багато часнику. Люди виходять продавати його. Вчора їздили на ринок, дивились, продають часник хто по 70, хто по 80 гривень за кілограм. Ну, але ж це сорти домашні, не Любаша, у нас Любаша. Во. І хто його знає, яка там репродукція. Коли ти запитуєш, а яка у вас репродукція, то деякі люди питають, а що це таке? Ну, зрозуміло, сільські люди, які просто посадили часничок для того, щоб у них вдома було, а залишки продати, вони не розуміють та не цікавились ніколи, що таке репродукція. Якось так от. Ну що, ми працюємо, а ви дивитесь.